There's another universe. Please make some noise. Give me a
Доброго раночку, вітаю вас на моєму каналі ще раз. Я вже прокинулась, у мене йдуть там заняття. Сьогодні повинен бути продуктивний день. Сходимо з вами за покупочками, зробимо англійську мову, позаймаємося спортом. Взагалі, вчора у мене було силове тренування, мій хлопець проводив мені тренування. Це було дуже важко, тому що ви знаєте, що жіночі силові тренування відрізняються від чоловічих. Але ми переглянемо нашу програму. Наступного разу я, можливо, трошки полегшу візьму. Ми з моїм коханим тільки що сходили у магазин, накупили дуже всього багато. У нас був дуже такий недієтичний сніданок, це випічка з Lidl і кава. Взагалі ми так не снідаємо, тому що я взагалі не відчуваю насичення після такого, але сьогодні саме так. Ну, я проспала трошки третю пару, але там була контрольна і можна було собі цього дозволити. Зараз прийдемо і зробимо невелику розпаковочку. Бо продуктів багато, тому так просто покажу. Ось такі закупочки у нас вийшли. Все разом на 256 лей. Це приблизно 2,5 тисячі гривень. Ну, ми харчуємося за методом здорової тарілки. Тобто це половина салат, половина це білки і половина це углеводи. Загалом нічого такого суперського немає, звичайні продукти, грецький йогурт, тунець і тому подібне. Придбали, до речі, такий перший раз такий мікс капусти і брокколі. Я взагалі не знаю, як готувати брокколі, але ми спробуємо. Показую вам ще зблизька, що тут у нас. Це я буду випікати круасани, трошки цукіні, звичайні продукти. Коли я була у Братиславі, ми потрапили на італійську ярмарку разом з італійкою. І там я скуштувала дуже смачну пасту з таких фісташків, з фісташків. Вона мені дуже сподобалася, але я тоді не купила, тому що було занадто дорого. І взагалом я не знаю, як її правильно їсти, мастити на круасани чи додавати до якихось десертів. І ось я знайшла таку пасту у Lidl. Зараз ми її з вами спробуємо та дізнаємось, вона така сама по смаку чи не дуже. Така зелена.
Ну, та на ринку, звичайно, було смачніше. Це просто нагадує як якусь нутеллу, але не дуже якісно, на жаль. Дівчата, у мене сьогодні настрій готувати, тому я наготовила таких котлеток. Зараз покажу вам. Ось вони такі гарні, вже пішли трошки підморожуватися у морозилку. Ще приготувала типу пасту болоньєзе. І хотіла вам розповісти про заготовки. Мені дуже подобається така тема. Я взагалі хочу у майбутньому, коли я вже буду винаймати квартиру, то жити взагалі окремо самостійно, купити собі вакууматор і просто один день на місяць зробити собі купу заготовок, котлеток, якихось ПП-млинців. До речі, дуже зручно, мені здається, робити якісь типу ПП-заготовки, правильне харчування. Ти одразу все собі порахував, все собі зробив, потім просто дістав і все. У нас, наприклад, вдома у нас є велика морозилка, вона прям реально більша, аніж наш холодильник така. І ми тримаємо кабанів. І просто коли ми їх рубаємо в один день, то батьки одразу розділяють все на пакети, підписують там відбивні, це на котлети, це на ще щось. І потім поступово впродовж там якогось часу, півроку, ми достаємо це м'ясо. Хтось у коментарях каже, що фу, як можна їсти таке заморожене. Але я думаю, що коли ви йдете в ресторан, ви не їсте там свіже, якщо це не ресторан якогось преміум класу, просто нереальний ресторан. Це загалом всі супи, все також робиться, просто розморозили і розігріли, подали, вам швидко приготували. Тому я не бачу нічого такого, якщо у вас там в один-два дні є настрій готувати, просто наготувати на всю сім'ю. Особливо, коли велика сім'я, коли там це дві людини, то готувати не так вже й важко. А ось на велику родину, <laughs> я знаю, про що я говорю, ну просто ти витрачаєш купу часу. Тому, напевно, потрібно так це в житті і впровадити. Ми вчора були у магазині Pepco і придбали ось таку зимову штучку. Вона коштувала не дуже дорого, 6 євро. Світиться. Мій хлопець сказав, що можна змінювати ось всередині цю гірлянду, потрібно просто розкрутити і змінювати. Ну, чесно скажу, дівчата, вона створює нереальний настрій. Ми ще купляли також у Pepco свічку, там ще інші штучки купляли для того, аби створити такий новорічний настрій. І такі дійсно працює, відчувається трошки таке натхнення, Я прямо, знаєте, стала жінкою. Я ходжу навколо цього свічок, ось цього Christmas tree. Дивлюсь на це і така думаю: боже, як же гарно, як мені подобається, взагалі все б задекорувала. Взагалі дуже хочеться мати свій простір, жити окремо, з'їхати, але, на жаль, у період війни це дуже важко. Можливо, багатьом, ну, буде близька така ситуація, коли і батьки не хочуть відпускати у період війни, там кажуть, навіщо ось там у нас безпечніше, у нас там приватний будинок, а жити у квартирі це все ж таки відключення світла, немає опалення, ще там ще якісь проблеми. І я частково з цим погоджуюсь, але в той же час все-таки хочеться дорослішати, хочеться ставати більш господаркою своєї кухні. Тому що, ну, з мамою порозумітися можна, але все ж таки, ну, я думаю, ви розумієте, коли своя квартира, це зовсім інше. Ти тут і пледи купляєш, і не хочеш, не купляєш, і робиш, що хочеш. Ми збираємося на вечірню прогулянку, находжувати кроки. Сподіваюсь, ми хоча б 5 тисяч сьогодні зробимо. Також вже 8 вечора ми не хочемо ще їсти, тому що я прокинулась дуже пізно, о 2 дня. Спочатку я прокинулася о 8, потім я зайшла на пару, побула одну пару і далі лягла спати. І тому треба трошки вирівнювати наш режим. Але сьогодні ми, напевно, ще поїмо і спробуємо лягти і спати раніше. Бачите, яке в мене неспокійне чудовище. Виявилося, що на вулиці дощ, вітер. І дуже холодно. Я не знаю, як ми зараз пройдемо ці півгодини. Мені вже не подобається. Ось результат нашої прогулянки. Я зараз монтую влог, який ви дивитесь. І насправді дуже важко починати щось нове з повного нуля. А особливо важко це дивитися на себе збоку, на те, як ти там щось розповідаєш, розказуєш, і ти розумієш, що тобі не подобається, як ти виглядаєш, як ти говориш. Але ти все одно продовжуєш, тому що це прикольно, тобі подобається, і ти сподіваєшся, що колись вийде.
Взагалі, якщо чесно, вирішила вам трошки сказати свою думку щодо того, коли починаєш все з нуля, намагаєшся, воно в тебе нічого не виходить, але ти такий перфекціоніст і тобі потрібно, щоб вийшло. Мені дуже подобається ведення блогу, ведення там тіктоку і тому подібне. Для того, аби почати, я собі купила два штативи, мікрофон. Я навіть купила камеру. Ну, камеру я купила для того, аби стати фотографом, але я чомусь не починаю ставати фотографом. Я не знаю, як це відбувається. І в мене є чудове світло. Я купила собі маленьке освітлення для тіктоків. У мене є мікрофон, він, на жаль, не дуже гарної якості, але загалом, ну, все, щоб почати, вже є. Але ось чомусь почати – це найскладніше. Коли ти починаєш, ти вкладаєшся в процес, потім ти бачиш, що там якісь 50 переглядів, і твоя мотивація падає. Кожного разу, коли я переглядаю своє відео, я думаю, боже, який крінж, можна це вимкнути, просто не дивитися, хто взагалі це буде дивитися. Я сподіваюся, що це ніхто з моїх знайомих просто не перегляне, тому що мені буде дуже соромно. Хоча за що соромитись? Що в цьому такого? Що такого в тому, щоб вести відео щоденник? Люди зараз на цьому заробляють, і якщо збоку це здається, що це дуже так просто показувати своє життя і заробляти мільйони коштів, то мені здається, ні. Добитися ось цього вміння вести якісно, знімати якісно, говорити класно на камеру, не проковтувати слова – це дуже важка робота. І мені шкода, що деякі блогери українські знімають якийсь треш-контент, який, як говорить там Потап, people хаває. Воно залітає туди, але якість від цього яка? Мені б хотілося нести у інфопростір щось більш якісне, глибокі теми для роздумів, щось, що може заряджати, показувати, що ми, українці, не просто якась деградуюча нація, а що ми засновник якогось там прогресу. Я хочу розвивати український медіапростір.
Головне завдання — це інформувати, збирати інформацію, так, відповідно, опрацьовувати її.
Привіт, дівчатка! Вітаю вас на моєму влозі. Сьогодні у нас буде дуже продуктивний день. Нам потрібно зайнятися англійською, спортом, виконати якісь побутові справи. І паралельно у мене йдуть заняття. У мене починається тиждень модульних контрольних робіт і загалом завершується навчання в університеті в цьому семестрі. Тому приємного перегляду.
Показую вам, як я роблю кімпап. Кімпап – це корейська страва, схожа на роли, але головною її відмінністю є те, що туди не додають рибу. Це можливий варіант начинки, але загалом там присутня курка, тунець, ну, але тунець – це також риба. Мається на увазі, там немає червоної риби та сиру. Тобто туди не додають Філадельфію. Зараз я вам покажу. Я вже зварила рис, мені здається, я його навіть переварила. І винесемо його на балкон, аби він охолонув. Яка сьогодні чудова погода. Потрібно буде піти і погуляти. Просто подивіться. Як правильно мотивувати себе вивчати англійську?